Добрий день, дорогі глядачі! Ще хотів затронути тему, на якій висоті здійснювати окуліровку. Зараз ми бачимо яблуню, клонова підщепа М26. Значить, існує таке правило, що на клоновій підщепі потрібно здійснювати окуліровку на висоті 10-20 см. Ну, я роблю 10 см, тому що чим менша ця відстань, тим менше треба буде боротися із порослю. Тому що якщо ми зріжемо весною над брунькою, тут утвориться великий тиск соків, поживних речовин, і тут проб'ються сплячі бруньки. І тут ще перед тим, як проснеться брунька, кине багато порослі. Відповідно, якщо ми збільшимо цю висоту, збільшимо кількість порослі, збільшуємо кількість робочого часу, щоб з нею боротися. Її треба буде десь разів 3 пройти, повиламувати всю. Отже, я для себе знайшов таку золоту середину, що щеплю на мінімальній висоті, це 10 см. Якщо це буде сіянець, то на сіянці щеплять взагалі чим понижче. Ну, не знаю причину, напевно, так само із тих самих міркувань. Але також існує правило, що чим вище ми піднімаємо щеплення, тим сила росту дерева прищепленого зменшується. Ну, <clears throat> також, якщо це будуть кісточкові культури, черешня, вишня, персик, абрикос, то також треба робити понижче, тому що кісточкові культури, вони не є морозостійкими, вічка можуть повимерзати. Бо, наприклад, яблуня, це груша, морозостійкі культури. Якщо ви навіть піднімете на 20 і їх не прикриє сніг, то вони навряд чи повимерзають, тому що достатньо часу йде на те, щоб вони добре прижилися. А всі вічки, які гарно прижилися, вони мають таку саму морозостійкість, як і саме дерево. Отже, Я щеплю на висоті 10 см. Буває, що дуже грубе дерево попадається. Ось це дерево, не дерево, а підщепа 1 см, буває, попадається 2 см. І нема такої прищепи грубої, щоб прищепити. То я піднімаюсь трошки вище, 20, навіть 25 см, щоб була відповідність ширини прищепи і підщепи. Тобто можна варіювати. Отже, такі мої міркування, такі я так роблю. Був радий поділитися цією інформацією. До побачення, до нових зустрічей.